Слава Богу, дорогі браття та сестри! Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і за мною йде. Ці слова Спасителя як ніколи актуальні сьогодні. Взяти свій хрест, не дивлячись ні на що, ні на економічні, ні на політичні вподобання, йти за Христом. Смиренно чути голос Божий, котрий діє через святу єдину Христову апостольську церкву. І смиренно до останнього подиху бути вірним Господові.
Озеро Люб'язь – один із багатьох миловидних куточків нашого Волинського краю. У нинішньому телевізійному паломництві ним помилуватися маємо змогу і ми. Вкотре переконуємося, що Господь створив для нас світ гарним та багатим. Свою милозвучну назву озеро отримало завдяки народній легенді про самовіддане кохання молодого легеня Любаша та його поліської нареченої Яні. На березі озера село з одноіменною назвою, якій воно зобов'язане тій же таки легенді.
Друга – це перша писемна згадка тисяча триста шістдесят шостий рік, яка базується на даних Іпатіївського літопису «Любяш себе як брата». Спілкуючись з науковцями, почула ще одну таку версію, що це буде якесь, походить, певно, від давніх германських племен, бо в Німеччині до, в давній германській мові дуже багато імен на Любеш, це давнє германське буде слово, і коріння шукати треба там.
Буваючи на Поліссі, завжди шукаємо оком криниці журавлі, а тут у Люб'язі таких тільки один – у центрі села.
В середині п'ятдесятих років виникла ідея збудувати в центрі села колодязь, бо була дуже велика проблема з питною водою. Були посушливі роки, і в таких місцевих колодязях на подвір'ї води практично не хватало. Прийшов десь, отой, знаєте, ходили такі люди, які відчували воду з тою лозинкою, джерелошукачі, і казали, що був такий дідок сивий, одягнутий в білий полотняний одяг, і він з тою лозинкою проходив по цій вулиці і шукав, і зупинився на цьому місці і запропонував саме тут копати колодязь. Вода в цьому колодязі, в цій криниці дуже смачна, дуже холодна. Був період, що брали воду на аналізи, Відвозили десь в Ленінград, якийсь науково-дослідний інститут, то десь так по слухах, які розповсюджуються серед жителів села, існують версії, що вона містить якісь певні мінеральні властивості, має якусь цілющу властивість. Ну, а так із власного досвіду можемо сказати, що вона досить довго зберігається прохолодною і дійсно добре тамує спеку.
Сьогодні Любязь – село контрастів. Тут можна побачити багато старіших дерев'яних поліських хаток і не бракує хоромів, до стилю будівництва яких приліпилося нині модне слово «євро». Кажуть, побудувати хату в Любязі легко, бо тут люди досі гуртуються на толоку.
За тиждень сусіди тобі збудують, уже зведуть і накриють, а далі твоя робота. Єдине, що людей треба три рази на день покормити, їсти люблять добре.
Так само толокою у Любязі побудували святиню – Свято-Параскевську церкву.
Кращого місця і взагалі годі було знайти. Тому що все-таки, бачите, трошечки і та якби гориста місцевість, підвищення якесь. От, та й, можливо, хто із з рибалок, які от їздять і курсують тут по озеру, часом буває, що їх досить багато. Інколи навіть і в неділю, коли почують ті дзвін, і так, коли двері відкриті, хто близько проїжджає, можливо, і пісні співи чути. От, можливо, також і задумується про своє духовне життя.
Цей храм побудований у дев'яностих роках минулого століття. Фінансами допомагали односельці, які у лихолітті Другої світової війни опинилися за кордоном і там залишилися жити. У святині були попередниці. Найстарша церква, про яку пам'ятає історія, Свято-Параскевська. Збудована вона була у формі ковчега у кінці шістнадцятого століття.
Потім в тисяча вісімсот одинадцятому році це церква Святого Миколая, чудотворця. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році була збудована церква Святої Параскевії, яка в тисяча дев'ятсот сороковому році силою урагана була перекинута в озеро.
З того храму залишилися ці дзвони.
Дзвони люди не дали вивезти, хоча, звісно, могли би вивезти і здати на металолом. Було чотири дзвони, то закопали їх. Є у нас таке урочище Білин, де навіть і під час уже атеїстичних часів прийшов до, до влади голова, який спочатку нічого не знав про це, але і ось побачив неорене місце, на цьому, де, де саме були закопані дзвони. І він посилає трактористів, туди потрібно зорати, бо ж влада сказала, треба виконувати свої обов'язки. От, але ніхто з трактористів особо не хотів іти туди орати. От, і посилали тільки одного, який вже знав, там, де, де саме ці дзвони закопані. От, і в цьому місці, коли вже доходив до цього місця, вже ж, бо ж мусив орати, от, і піднімав плуги, так тільки поверхносно чуть-чуть проходив, от, і щоб не зацепити дзвонів.
Старий благовіст знову покликав на службу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Саме тоді освятили цю церкву в честь Параскеви П'ятниці. Окрім дзвонів, у спадок від старих храмів цій церквиці залишилися ще й образи Богоявлення та Миколая Чудотворця. Пан Василь вказав на місце, де стояти святині.
У вісімдесят восьмому році я заболів різко. А в вісімдесят дев'ятому році під час операції матері приснився сон, що прийшов старичок і каже: скажи своєму сину, щоб загородив це місце, де церква була. А мати каже, він не загородив, його рука не робить нічого. Він каже, то діти в його є. Діти поможуть, загородять. Я, правда, викопав дві ямочки, однією рукою викопав дві ямочки, палка поставив, хлопці потесали жерди, все. Загородили мене те місце. І мені снився сон, що на тому місці, де загородили, об'явилась Матір Божа. Ми почали питати людей, а вони сказали, що де об'явилась Матір Божа, треба будувати храм.
Цей храм багатий поліським вишиванням. Чимало робіт створені умілими руками пані Ніни. Жінка з дитинства мала хист до малювання. Результат її творчої уяви і праці – рушник на образі Голгофи.
Я думала, що я не вишию такого рушничка, але здається мені, що мені допомагав так, як Господь сам його вишивати. Вже ж не такий зір, вже ж мене так, як колись. І так я почала вишивати, вишивати, думаю, ну, мабуть, не, не кінчу. І так з, з Божою, з Божою волею я його вишила.
Прихожани також е, стараються, звичайно. Інколи, можливо, одному важко, інколи щось, у когось щось не, не, не виходить, не виходить так, як би цього хотілося, але стараються, гуртуються. Як щось потрібно щось допомогти, от завжди все-таки єднаються. Є таке духовне єднання, воно присутнє в цьому селі, на нашій парафії. От, за, за що ми дуже вдячні Богу, за, за те, що все-таки і люди не полишають Бога, і, як бачимо, і Господь не полишає нас.
З побажаннями здоров'я і миру цій парафії ми залишаємо церквицю над Люб'язем. Нехай їй небесна покровителька великомучениця Параскева молить Бога за усіх нас.
Коли ми з вами поглянемо на історію церкви, ми побачимо різноманітних подвижників. До прикладу, відкриваємо книги Старого Завіту, книгу Буття, книгу Вихід, інші книги старозавітні, котрі показують нам життя старозавітньої церкви. Показують нам насамперед створення людини, перші падіння, всесвітній потоп, Вавилонська вежа, вихід Ізраїля. Ми бачимо ті моменти, котрі пов'язані з життям пророка Мойсея, інших старозавітніх праведників. Церква називає їх отцями Старого Завіту. Ми бачимо, як вони боролися з гріхом, як падали, як вставали, але зауважте, всі вони чекали на пришестя Спасителя. В часі новозавітньої ери з'являються апостоли, мужі апостольські, святителі преподобні, праведні, княгині, цариці, ті, хто протягом життя служать Господу. Але водночас, коли ми з вами читаємо історію, ми бачимо, що навіть духовенство можна поділити на дві частини – біле та чорне духовенство. Біле духовенство – це одружені священники, це зрозуміло. Хто такі чорні священники? Чорне духовенство – це, звичайно, монахи. Це особливий подвиг в житті християнства. Звичайно, забігаючи наперед, я зауважу, що святі отці вказують, що подвиг одруження і подвиг монашества перед лицем Господнім вони одинакові. Тому що якщо людина смиренно буде любити свою половинку, віддасть своє життя, терпеливо виховує достойно хороших синів та дочок, ця сім'я спасеться. Так само і монах, котрий відречеться від цього світу, буде служити Господові по-справжньому, не лише по-фарисейськи зовнішньо, але внутрішньо віддасть своє життя, ця людина теж спасеться. Тобто подвиг тих, хто одружується, і подвиг монашества, він одинаковий. Але молитва уже монахів, до прикладу, афонських старців, особливих монахів, схимників, вона є особливою, тому що вони проводять своє життя постійно в молитві. Навіть апостол каже, що людина, котра одружилася, вона насамперед турбується про земне, як угодити своєму жін... своїй жінці чи своєму чоловікові. А монах, тобто людина, котра відріклася, насамперед піклується про небесне, про Господнє. Монахи в більшості життя своє, звичайно, повинні проводити в монастирях. Так, є винятки, ми бачимо єпископів, бачимо біля єпископів більшість їхніх послідовників, тих, хто їх підтримує, теж монахів, але зрештою це винятки. Монах повинен бути в монастирі. Монос в перекладі одинак. Ми бачили, як на початку зародження християнства перші монахи йшли в пустелю, а за ними йшов весь світ. Пригадайте сьогодні преподобного Сергія Радонезького, преподобного Серафима Саровського. Вони йшли в пустелі, йшли в ліса. За ними йшли їхні чада, за ними йшли люди. І пізніше, як ми сьогодні бачимо, там великі лаври, там великі обителі. Але серед монахів є схимники. Тому в нашій телезустрічі ми сьогодні побачимо, що знають молоді люди про монашество і про схимників. І, звичайно, сьогодні, як завжди, відповідь на це запитання дасть нам наш митрополит. Ми сьогодні знову в університеті, і ось що ми почули від молодих людей.
Це монахи. І монахи, які починають вести більш аскетичний спосіб життя, більш відлюдкуватіший, їм надається новий чин, який називається схима. І їхнє життя полягає в тому, що вони моляться за себе і за цілий світ. Молитва дуже, досить довгий період часу, і вони протягом цього часу вкушають лише просфору і воду.
Так, це такі ченці, яким надається схема, такий якби, якби чин. Перед цим передує це, наприклад, якщо брати в жіночому монастирі, то коли приходить людина до монастиря, це спочатку вона стає кандидаткою, після того вона стає На російській мові це буде платочною послушницею, їй зав'язують хусточку, тоді вона стає рясофорною послушницею, тоді інокиня, тоді монахиня і після монахині схимниця. Але, ну, так якби, як вже зазначали, що це ведеться доволі аскетичний спосіб життя. Наприклад, наскільки я бачила схимників і була в монастирях, то це, ну, не є так обов'язково тільки просвори і вода. Вони їдять, ну, звичайно, м'ясо вони не їдять, але всю решту їжі вони, ну, якби схимниці їдять. Так, вони дійсно моляться за весь світ.
Схимники – це один із найвищих монашеських чинів. Ці люди, вони зазвичай ведуть подвижницький спосіб життя і моляться за весь світ. Щоб отримати схиму, треба провести дов-, довгий період життя при монастирі, виконувати різні послушання, і, відповідно, це є одна із ієрархічних сходинок монашеського чину.
Слава Богу, дорогі молоді друзі, браті і сестри, дітки Христової Церкви. Ви знаєте, слухаючи ваші розмови, я дивуюсь, як ви обізнані в церковному житті, в церковних справах. І дивує мене, що ви молоді, живете в цьому світі, тобто мирські люди, а ви добре, гарно розсуждаєте про монашеське життя. Грецьке слово «монос» значить одинокий. Руське, древнє руське слово «інок» значить інакше життя, інше життя. Правильно одна з вас дівчинка казала, що в монастирях дівчатка є послушниці, потім є рясофорні послушниці, в деяких монастирях є інокині і в кінці кінців постриг монашеський. Монах або монахиня дають обітницю жити безбрачно, безсімейно, жити в пості і в молитві, не вкушаючи м'ясної їжі, жити в послушанні постійному, покоряючись волі своїх духовних наставників і церковних правил в монастирі, і жити в нестяжанні, тобто не мати ніякого багатства за собою, тільки все те, що необхідне для життя в монастирі. В монастирях є ще вища ступінь монашеського чину – це схіма.
Вищий ангельський образ – це те саме, що монах, але тут ще більше, вдвойні ще більше. Якщо монах священник, то священник у схімі не має права бути начальником у монастирі. Сам не має права звершувати літургію. Схіма – це мовчальник, це молитвенник, це отшельник, анахарет. Звичайно, як ви сказали, вони їдять, так як і інші монахи, все, крім м'ясної їжі. Але схімники – це постоянні молитвенники. Схімонахині є у жіночих монастирях, і схімонахи є в чоловічих монастирях. Уявіть собі, людина, яка прийшла в монастир у двадцять або вісімнадцять років, прожила в монастирі сорок років в монашестві і в шістдесят п'ять років прийняла схіму, відріклась від усього, взяла на себе повністю цілковито подвиг молитви. Ми спимо, ми відпочиваємо, а ця людина так навчила себе, що постійно молиться. Нам здається, що вона сидить і куняє, дрімає, але все рівно хай вона й дрімає, но серце в неї молиться. Адже можна молитись язиком, а розум буде забитий хто зна чим. Можна молитися розумом, а серце бути холодним. Можна молитися серцем, а язик і розум будуть щось інше робити. А от монахи, монахині концентрують через чотки, які носять на своїх руках, усю свою силу молитви. І вони моляться і розумом, і язиком, і серцем, і всіма своїми почуттями. Тому схімники – це величайші молитвенники за народ, за Церкву Христову. Звичайно, ми не можемо заглянути в їхню душу. Ми не бачимо, як вони мочать подушки сльозами своїх очей. Ми не знаємо, як вони мучаться, як вони страдають, як вони борються з усіма своїми немочами, з гріхами, які на їх нападають, з тими помислами, які, як буревій, напливають у їхній розум, у їхню голову. Це знають тільки ті подвижники, отшельники, які борються самі з собою. І ми, дорогі браття і сестри, щасливі, що в наших монастирях є такі отшельники, мовчальники, молитвенники, як схімники, які за нас і за вас постійно моляться. Хай Господь милосердний і їхніми молитвами береже усіх вас в доброму здоров'ї, братерській християнській любові, у живій вірі, і хай Господь додає усім вам наснаги до побожного християнського життя. А всім схімникам і монахам хай Господь додає сили молитися за нас, постом і молитвою досягати спасіння і нас також спонукати до спасіння.
Дорогі браття та сестри, можливо, в когось, особливо молодих людей, сьогодні після нашої телезустрічі виникло бажання, ідея віддатися Господові в служінні монашеському. Зауважу, це особливий подвиг. І просто бажання юнака чи дівчини недостатньо для цього служіння. Повинно бути випробування і згідно правил апостольських ставати монахом може лише людина, котра досягла тридцятилітнього віку, отримала благословення від батьків і духівника і в такому випадку може йти стежиною монашества. Слід задуматись над своїм життям. І хтось бажає і відчуває бажання, котре, звичайно, дозволяє прийняти монашеський постриг, дерзайте. Господь добрий, Він обов'язково допоможе. А хто має бажання одружуватись, одружуйтесь. І в цьому сані теж служіть Господові і дякуйте Йому за Його велике благодіяння. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.